Авторитетне кіновидання Variety назвало найгірші фільми та серіали 2025 року. До трійки найгірших фільмів року потрапив трилер про виживання «Едем», який критики розгромили за слабкий сценарій та відсутність напруги. Також у списку психологічний трилер «Поспішай у завтра» із співаком The Weeknd, який, за оцінкою Variety, не виправдав амбіцій і розчарував акторською грою. Замикає антирейтинг друга частина горору «П'ять ночей Фредді 2». Продовження назвали перевантаженим і таким, що не змогло повторити успіх першого фільму. Серед серіалів найбільше критики дісталося трилеру «Нульовий день» із Робертом Де Ніро в головній ролі. Проект звинуватили у затягнутому сюжеті та надмірному пафосі. До трійки найгірших також увійшли кримінальний серіал «Зворотній відлік», який не виправдав очікування глядачів, і медична драма «Пульс», що, за словами критиків, виявилася надто шаблонною.